Вітаю, це «Актуальна розмова», і сьогодні поговоримо про поєднання археології та сучасних технологій. Команда науково-дослідної лабораторії «Архаїка» разом із кафедрою археології та музеєзнавства К Н У імені Тараса Шевченка оцифрувала унікальні пам'ятки, які і де сьогодні про це поговоримо. Рада вітати у студії Олександру Іванову, археологиню і учасницю команди науково-дослідної лабораторії «Архаїка». Вітаю вас в студії.
Вітаю, дуже приємно.
Олександро, ну, спершу, певно, розкажіть про те, що ви оцифровували і де, щоб трошки ввести глядачів в курс справи.
А, так, власне, цих вихідних, п'ятнадцятого-шістнадцятого березня, ми оцифрували одне з жител, жител пізньопалеолітичної пам'ятки, це стоянка мисливців на мамонтів, яка знаходиться у сучасному селі Межиріч Черкаської області. Це дійсно дуже унікальна пам'ятка, таких в Україні можна нарахувати на пальцях двох рук. Є ще в Чернігівській області в селі Мізин, село Гінці, Добраничівка, але дійсно це дуже-дуже-дуже унікальна пам'ятка, і одна з них знаходиться в Черкаській області.
Ну, я так розумію, власне, через її унікальність ви обрали це місце.
А, власне, ми обрали це місце, тому що наразі ми працюємо над оцифруванням колекції археологічного музею в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, а саме цей університет займається розкопками Межиріцької стоянки. І дійсно нам це цікаво і з точки зору її унікальності для того, аби представити людям, і з точки зору наукового вивчення, адже ми всі в цій громадській організації «Архаїка» є як і фотограметристами, власне, людьми, які займаються оцифруванням, так і професійними науковцями, археологами. Тому нам цікава ця пам'ятка з двох сторін, так сказати.
Угу. Ну, давайте, певно, до найцікавішого, власне, цей процес оцифрування, бо це здається чимось таким масштабним і загадковим. Як це відбувається? Ну, я так розумію, це щось досить масштабне.
А, так, власне, процес оцифрування полягає в тому, що ми його виконуємо, власне, в ке-, над кейсом цієї пам'ятки. Ми його виконували двома способами. Методом лазерного сканування – це спеціальний стаціонарний лазер, який завдяки цій технології сканування робить, знімає, так сказати, точки цього житла, цієї пам'ятки і робить точну модель, знімає нам її геометрію, всі ось ці вигини, які там знаходяться, і вони масштабовані одразу, вони одразу поміряні, тобто ми знаємо їх розміри. Але вони в нас без кольору, і аби накласти колір згори, ми використовуємо метод фотограметрії. Фотограметрія – це такий спосіб, коли завдяки два де світлинам, звичайним фотографіям, які ми робимо в житті, ми можемо зробити три де-модель, адже вони в нас поєднуються між собою, І, власне, вже спеціальні програми їх об'єднують в тривимірному просторі. І, власне, ось лазерним скануванням ми створюємо геометрію цього об'єкту, а фотографіями ми додаємо їй кольору. І в кінці кінців у нас виходить цифрова три де-копія того об'єкту, який ми оцифровували, в даному випадку житла з кісток мамонтів.
Вау, звучить дуже цікаво і дуже масштабно. Е, скільки часу займає? Тобто ви виділяєте декілька днів на одну локацію, чи це залежить від, там, від кількості об'єктів?
Це залежить від розміру, так, від кількості об'єктів. Насправді, якщо ми, ми набагато більше до цього моменту в організації працювали з рухомими пам'ятками, тобто з якимись предметами. Це міг бути, могла бути якась статуя, горщик, наприклад, археологічні прикраси і ось такі різні речі. З масштабними об'єктами ми почали працювати активно лише цього року. І якщо ми говоримо про маленький об'єкт, то це може бути від кількох годин до одного-двох днів, в залежності від його складнощів. Ви його фотографуєте за одну-дві години, і потім, наприклад, там день або півтора дні може займати його постобробка. А якщо ми говоримо про масштабні об'єкти, то нам потрібно і більше часу на те, аби його зазняти, власне кажучи, і більше часу, звісно, для постобробки. В контексті межиріцького житла, яке розмірами приблизно п'ять на шість метрів, ми його знімали два дні. Один день ми робили лазерне сканування, другий день ми займалися фотограметрією. Ми лише вчора пізно вночі повернулися з Черкаської області і десь приблизно розраховуємо, що нам треба буде п'ять-шість днів на постобробку. Тобто, я думаю, що наприкінці цього тижня, на вихідних, ми вже будемо готові опублікувати модель у мережу і поділитися нею для всіх бажаючих побачити.
Вау, ну але я так розумію, це ж певні якісь там е, технічні складнощі, чи є, з якими ви можете стикатися, бо зараз ну, там нестабільний, наприклад, то світло, то ще щось, чи це певне якесь прогна- програмне технічне забезпечення, коли ви працюєте безперервно, ну, як цей процес?
Найбільші складнощі нас чекають насправді не так з програмами, як з складнощами самих об'єктів. Якщо ми говоримо про маленькі об'єкти, то коли ти працюєш з ними, то вони можуть бути блискучими, наприклад, і блиск, навіть ми, роблячи фотографії, ми можемо розуміти, що блиск часто спотворює фотографію. Те саме робиться і з моделлю, вона виходить неточна. Коли ми говоримо про великі об'єкти, ми зустрічаємо свої челенджі певні, тому що кудись ти не можеш заглянути, кудись ти не можеш зайти, щось закрито. Ми дуже вдячні в питанні оцифрування Межирічі, Межиріча співпраці з кафедрою, тому що дійсно нам йшли на всі, на, за всіма нашими побажаннями. Наприклад, це житло, воно зберігається в такому спеціальному ангарі, від погодних умов, від всього, і воно огороджено парканом. І ми розуміли, що з цим парканом буде досить важко його зазняти, адже не всюди ти можеш пролізти, не можна зайти всередину. Завідувач кафедри сказав: без питань, ми знімаємо паркан одразу, будь ласка, ви можете заходити всередину. Він сказав, в яких точках можна ставати, тобто ось ця комунікація була супер, і з складнощами на місці ми, власне, не стикнулися. Але такі все одно якісь конструктивні особливості цього, цієї, цього житла, вони були досить складними, тому що кістки нагромаджені між собою, ти не завжди можеш залізти під них, і тому доводилося вигадувати різноманітні конструкції або ставати в дуже дивні пози, аби змогти залізти туди разом ще й з фотокамерою і зі світлом. Але щодо роботи в програмах, це просто потребує багато часу і навичок, тому що фотографії обробляються певний час, ти спочатку їх обробляєш, підганяєш їх під правильний колір фотографій, виставляєш правильну експозицію, тобто граєшся з налаштуваннями фото, а потім ти їх всі з'єднуєш у спеціальних програмах. Утворюється хмара точок, потім ця хмара точок надалі накладається, власне, на нашу геометрію від сканів, і це все займає по кілька годин, інколи по кілька десятків годин. Тому це такий час дійсно і очікування, і того, що потім треба виправляти деякі помилки, можливо, які були зроблені під час процесу фотографії.
Звучить дійсно масштабно і складно, ну, як для мене, пересічного громадянина. Я тут попрошу колег продемонструвати фото з вашої роботи, власне, цими вихідними. А вас поки запитаю, ви говорите про дійсно такі складні начебто речі. Е, наскільки велика команда над, над цим працює, власне?
А, насправді наша команда, вона складає приблизно дванадцять людей, проте не всі працюють над кожним конкретним об'єктом, звісно ж. Ми працюємо в команді зазвичай по дві-три людини, які сконцентровані, власне, на ось таких великих певних об'єктах. Якщо ми говоримо про один археологічний артефакт, ти можеш це зробити і самостійно. А, а тут потрібна дійсно підтримка, тому що це і треба добратися, це велика кількість техніки, яку ти сам не можеш дотягнути, це валізи і валізи з технікою. І, звісно, хтось фотографує, хтось в цей час обробляє фотографії, так ми можемо пришвидшити цей процес.
Угу. А, і ви от вже згадували про там світло тощо, а чи впливає стан об'єкта, власне, там, можливо, погодні умови, ерозія на якість три де-моделі вже, яка буде виготовлена?
А, так, звісно, погодні умови дуже сильно на це впливають. Найбільше впливає природнє світло, яке є в той час. Тут нам дуже сильно пощастило, тому що це житло, воно знаходиться прямо на стоянці, але воно законсервоване і воно накрите спеціальним металевим ангаром. Тобто ми не залежали від погодних умов. Хоча вони були жахливі цих вихідних, було досить холодно в порівнянні з іншими вихідними, і ми так знатно замерзли. Але от для порівняння до цього ми працювали в Одесі, і мої колеги створювали модель будівлі Одеського археологічного музею. Вона досить стара і дуже красива. І для того, аби її сфотографувати, треба було кілька днів. Протягом цих кількох днів погода змінювалася, йшов сніг, палило сонце, тому це був такий дуже великий челендж на постобробці вирівняти ці фотографії по кольору, тому що одні були яскраво жовті, а інші зовсім сірі-сірі. Тому погодні умови дійсно впливають, інколи вони, звісно, нас обмежують. Робити фотографії під снігопадом не зовсім логічно.
Погоджуюсь з вами. Ну і поки ми говоримо, власне, про цю модель, не згадали про важливість таких от оцифровок, як, чи це, можливо, допоможе зберегти археологічний об'єкт, чи з якою метою робляться такі оцифровки?
А взагалі це переслідує кілька цілей, і вони всі для мене однозначно важливі. В першу чергу, так, це збереження такої пам'ятки, як і пам'ятки, так і об'єкта, тому що наразі в Україні триває війна, і в будь-яку точку країни, в будь-які фонди, де зберігаються матеріали, або тим паче на пам'ятку, яка стоїть, власне, під відкритим небом, може прилетіти, впасти уламок дрону або прилетіти ракета, може статися що завгодно, і вона буде зруйнована. Тим паче ось такі пам'ятки, які знаходяться на місці, ми не можемо їх перевести в безпечніший регіон і сховати. Це неможливо. Тобто єдиний спосіб її захистити – це створити точну тривимірну копію і зберегти її онлайн. Власне, ми, окрім того, що створюємо цю копію, ми ще забезпечуємо їх повне збереження на репозиторії, де до цих даних буде доступ і у науковців, і у нас, власне кажучи. Вона буде викладена у спрощеному форматі для ширшого загалу, проте для всіх, кому вона потрібна буде для наукового вивчення, і у разі її втрати, не дай Боже, вона буде також доступна в повному форматі і буде можливе все одно її продовження, вивчення її в будь-якому разі можна буде продовжити. Другий же, власне, друга ціль, яка витікає з того, що я сказала до цього, це наукове вивчення. три де-технології відкривають взагалі новий шлях для науковців і, зокрема, для археологів. Вони дійсно дуже допомагають в дослідженнях, коли ти не знаходишся безпосередньо на пам'ятці, тому що поїхати в поле на виїзд ми не можемо це дозволити собі робити щодня. А, а науковці зазвичай працюють зі своїм науковим дослідженням щодня або щотижня хоча б. Тому це дозволяє такий дистанційний доступ до цих даних. І також є ціла низка інструментів, за які можна робити різноманітні вимірювання, наприклад, і їх потім опрацьовувати, що було б неможливо або набагато важче зробити навіть вживу, маючи доступ до цієї пам'ятки. І, звісно, третя ціль – це популяризація, тому що це дуже атрактивний інструмент, коли ти можеш побачити якусь річ чи якийсь об'єкт, покрутити його, залетіти десь під низ нього, відчути його масштаб. Це дуже приваблює, і тим паче Межиріч – це все-таки невеличке село в Черкаській області. Люди з усієї України не матимуть можливість туди приїхати, а побачити цю модель онлайн вони таку можливість матимуть.
Ми говоримо про пуль- популяризацію і про те, що не кожен може побачити і відвідати. Чи можна це вважати, от як зробити такі ем, віртуальні екскурсії, аби кожен міг там побачити, як це виглядає вживу, ну, віртуально, але вживу? Чи можна про це говорити?
А, власне, так. А в нас навіть було таке бажання, на жаль, трошечки воно зараз призупинилося, адже ми з кафедрою археології, власне, працюємо над цим оцифруванням в рамках проекту Ukrainian Heritage Dissemination and Digitalization Initiative, яка була підтримана Державним департаментом США. На жаль, кілька тижнів тому фінансування цієї програми було зрізано, і ми не змогли зробити всі активності, які були заплановані. Ми провели навчання для спеціалістів кафедри, провели оцифрування предметів, які зберігаються в археологічному музеї. Власне, виїхали в Межиріч і зробили це оцифрування, і в планах була віртуальна виставка та видання книги наукових статей. Проте наразі на це в нас немає фінансування через його припинення, і ми його активно шукаємо, і я сподіваюся, що все-таки це буде реалізовано, тому що такий план у нас був. Ми дуже хотіли зробити Межиріч більш атрактивним для взагалі людей.
А коли взагалі розпочалася ваша історія от такої дослідження археології, тощо, ну, це досить такий е, вузькопрофільна спеціальність, я б сказала, і не кожен до цього, не кожен, не кожному це цікаво і з такою, з таким захопленням і цікавістю розповідає. Коли ви до цього прийшли, це було ваше бажання чи як так сталося?
Ну, особисто я не, не так давно, можна сказати, в археології. Наразі я навчаюся на аспірантурі і пишу е, дисертацію, е, і це виходить мій восьмий, дев'ятий рік в археології, щось таке. Але, власне, це почалося з археологічної практики на першому курсі. Я вступила на історичний факультет, бо мені була цікава історія ще в школі, і після першого курсу всі студенти-історики обов'язково проходять археологічну практику.
І приїхавши один раз на, в експедицію, неможливо не закохатися в археологію. Ну, принаймні, в мене так сталося, і ось я вирішила пов'язати з цим своє життя. А, а кілька років тому в моєму житті з'явилася архаїка, і, власне, про це взагалі ця вся процедура три де-моделювання, навчання ній, і тепер вже навчання інших людей та робота з українськими музейними інституціями. І, і це був теж, був і є, і буде, я вірю, дуже сильно, дуже цікавий досвід, який я ем, використовую і в своїй науковій роботі, і, власне, дуже захоплена тим, що ми робимо з архаїкою.
Ну, ви говорите, що це не перший об'єкт, який ви оцифровували. Можливо, є який запам'ятався найбільше або вас вразив?
А, насправді ми ось в, цьо, в рамках цього проекту а, лише нещодавно повернулися з Одеси, де працювали мої колеги, бо, як я казала, ми працюємо такими групами по дві-три людини, але я завітала до них, тому що мені було цікаво, і вони оцифровували частину одеських катакомб.
Так, так. Мгм.
І це був дуже цікавий досвід, тому що це там двадцять-двадцять п'ять метрів під землею, зовсім без світла, і було цікаво туди потрапити.
О, вау.
Ці катакомби вже буквально за кілька днів також будуть у вільному доступі на нашому скетчфабі, і будемо раді, аби всі про них більше дізналися, бо теж така зовсім невідома пам'ятка Одеси, в якій мало хто був.
Ви наче сказали, що як тільки рік оцифровуєте от такі великі пам'ятки, е, які вже встигли до цього часу оцифрувати і, можливо, якісь є в планах на найближчий час?
А взагалі так, ми до цього займалися оцифруванням малих об'єктів, тобто рухомих, хоча я в цій організації лише півтора роки, вона заснована більше п'яти років тому, і, власне, наші співзасновники починали з великих об'єктів. Ними була оцифрована кам'яна могила, це пам'ятка в Мелітопольському районі Запорізької області, яка наразі знаходиться під окупацією, і це такий найгучніший наразі кейс, зроблений нашою організацією, тому що він показує те, що ось завдяки три де-технологіям її вдалося зберегти, власне, для досліджень, тому що до неї наразі доступу немає. Це була пам'ятка, яка мала бути внесена до списку ЮНЕСКО, вона як претендент на внесення до списку ЮНЕСКО. Наразі її дуже сильно розграбовують, колекції вивозять до тимчасово окупованого Криму, навіть там намагаються знімати деякі брили з цієї пам'ятки кам'яні. Тому це спосіб захисту дійсно і спосіб в майбутньому притягнення до відповідальності. І, власне, Тоді нашими хлопцями-співзасновниками була оцифрована кам'яна могила, була оцифрована вежа Вітовта. Це така вежа, яка знаходиться в Херсонській області. Вона, на щастя, не окупована, але теж знаходиться на лінії вогню і може бути знищена в будь-який час, і до неї стабільного доступу немає, тому круто, що є ця модель. І було оцифровано дві церкви в Черкаській області, в Суботові церква і також одна з дерев'яних церков поблизу Чигирина. Тому ось такі масштабні об'єкти були оцифровані раніше, а цього року ми оцифрували будівлю Одеського археологічного музею, який майже двісті років, власне, одеські катакомби дев'ятнадцятого століття і ось цю Межиріцьку стоянку. Це з таких масштабних, власне, нерухомих об'єктів. Але якщо рахувати різні рухомі предмети, то їх оцифровано вже більше чотирьохсот з різних наукових та музейних інституцій, і вони також досить вражаючі насправді.
Е, Дуже цікаво, досить масштабно, хочеться переглянути насправді все, бо я не бачила кожну з три де-моделей, про яку ви говорили. Ну і розкажіть, власне, нашим глядачам, де можна буде переглянути оцифровку, цю три де-модель, яку ви от щойно виготовили, цю межиріцьку стоянку.
Її можна буде побачити на платформі Sketchfab. Це платформа, на якій, власне, різні дослідники, фотограметристи діляться своїми три де-моделями. Там є сторінка нашої організації, лінк на яку я надішлю та можна буде продемонструвати. І, власне, там вона буде розміщена з усією інформацією про неї від дослідників, а також будемо дублювати цю інформацію у наших соціальних мережах та розповідати про неї більше, для того, аби більша кількість людей дізналася про цю пам'ятку.
Клас, я вам дуже дякую за такі змістовні відповіді, за таку цікаву тему, бо насправді про це досить мало говорять. Тому нагадаю, що сьогодні у нас у студії була Олександра Іванова, археологиня і учасниця команди науково-дослідної лабораторії «Архаїка». Говорили, власне, про оцифровізацію е- і оцифрування межиріцького житла. Я, на мою думку, це не просто технічний процес, це справжній крок до майбутнього, де кожен з нас може зазирнути в минуле і побачити це, от, власне, з, з екрану комп'ютера, не подорожуючи кудись. Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що до нас завітали і знайшли час. Будемо раді бачити вас знову.
Дякую дуже вам.